Великий привіт, мене звати Таня. Ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я пропоную вам зв'язати необхідну річ у нашому в'язанню. Тобто це ось таку проектну сумочку. Я її хочу зв'язати меншою, для того, щоб якийсь маленький було проект. Вона вмістна. В мене тут лежить наразі проект, який я в'яжу. Тут, ось, якщо можна замітити, бачите, бобіночка лежить, там розпочатий процес. І ось такий у нас є, ось, ну, звісно, спиці виглядають, але я думаю, це нічого такого страшного в цьому немає. За бажанням можна зробити сюди підклад і нічого вам випирати не буде. Ця сумочка у мене зв'язана із товщої пряжі і більша по розміру. Я хочу з вами зв'язати трошки меншу. Для цього я вибрала ниточку бавовни. Так, і у мене вона тут складається, зараз скажу, 3, 4, ну, якщо я не помиляюся, то у 6 ниточок аж. Зараз точно скажу. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ниточок. Ви можете використовувати будь-яку пряжу, будь-який розмір гачка, тому що в'яжемо ми з вами всі по-різному. Я вам просто розповім, як в'яжу такі сумочки я. Я покажу початок, покажу підйом, ну, вив'язування далі по колу. Візерунка я сюди не буду ніякого вміщувати, тому що я хочу звичайну проектну сумочку з стовпчиками з накидом. Також довжину ви регулюєте самі. Єдине, що, ну, не знаю, якщо я дов'яжу кількість, я підключусь і покажу, як я отакі вив'язую ручки. Так, якщо вам, ну, я не знаю. В принципі, можна його без ручок це вив'язувати, можна з ручками, можна його просто отак от без ручок і Буде також цікаво. Можна зробити другі ручки. Ну, напевно, ручки я показувати не буду, тому що їх можна будь-яким чином зробити. Я не бачу в цьому нічого такого страшного. Я вам покажу тільки, як вив'язується дно сумочки і піднімається вверх петлі, точніше, верх стіночки самої сумочки. Так, в мене пряжа бавовна, в мене гачок 2,5 мм. Ось так, це звичайнісінький китайський гачок. І давайте почнемо. Перше, що ми з вами робимо, це ми визначаємо довжину нашої сумочки. Довжина нашої сумочки по дну і також висота її залежить від повітряних петель. Скільки ми набираємо повітряних петель? Ви можете зв'язати велику, ви можете зв'язати середню, можете зв'язати невеличку, маленьку. Я хочу, ну, не знаю, трошки менше, ніж в мене ця. Повітряні петлі я поки що не рахую, бо я ще так не вмію і балакати, і рахувати. Тобто я завжди визначаю кількість тієї сумочки, як я в'язала першу свою, я вив'язувала його набирала ланцюжок із повітряних петель і тоді визначалася такий або робити трошки більше. Ну, давайте ось так. Так? Ну, я думаю, це для проекту буде маловато, тому я добавлю ще декілька повітряних петель. В'яжеться вона легко, вона складається з набору ланцюжка повітряних петель і стовпчиків з одним накидом. Все. Більше в цій сумочці немає нічого страшного, немає нічого важкого. Так, зараз ще трохи прив'яжу. Ну, давайте дивитися. Ну, я думаю, буде нормально. Так, я набрала. Якщо ви в'яжете разом зі мною, я думаю, ви також набрали ланцюжок із повітряних петель. Що ми робимо далі? Ми тримаємо ось цю повітряну петлю для того, щоб ми його сюди будемо в'язувати, так? Ну, прив'язувати. Робимо 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Робимо накид. І в цю петельку, те, що ми з вами її тільки що держали, ми пров'язуємо сюди 1, сюди ж пров'язуємо 2, Так. І сюди ж ми пров'язуємо 3. Тобто пров'язуємо 3 петлі підйому і в'яжемо ще 3 стовпчика з накидом. Ось така штукенція у нас повинна вийти. Що ми робимо з вами далі? Ми робимо далі, пров'язуємо повністю, але ми пров'язуємо, ось дивіться, за першу напівпетельку гачка. Ось. І в'яжемо стовпчики з одним накидом до кінця за першу напівпетлю. Ось так. Ось таким чином ми з вами пров'язуємо. Чому так? Тому що ми потім будемо пров'язувати на цій стороні, так? І нам для того, щоб було все файно, нам потрібно пров'язати перший оцей ряд, для того, щоб нам потім не склало це труднощі. Так, мені трошечки заважає мій клубочок. Він у мене такий неповоротний, я ще трохи, трохи намотаю ниточку. Так, ось, дивіться, в'яжемо таким чином до кінця нашого повітряного ланцюжка. Не дов'язує ось цю першу. В даному випадку вона у нас остання. Так, ось. Ось. В даному випадку вона у нас остання петелька, а на початку вона у нас була перша. Ось ми дов'язуємо той ланцюжок, який у вас є, не дов'язує одну петлю. Пров'язуємо самостійно, і я підключусь, покажу, як зробити переход на іншу сторону. І так, в'яжемо. І так, дивіться, ми з вами дійшли до останньої петельки. І що нам потрібно зробити зараз? Так, я зараз ближче до вас піддвинуся. Так, дивіться, ось у нас іде петелька. Так, тобто у нас повністю пров'язана вся половинка. Ось так. Це бавовна, фокус. Це бавовна, і вона має таке свойство тягнутися. Але це не про бавовну зараз річ. Так, дивіться.
Ми дійшли з вами до останньої петлі. Нам в оцю напівпетлю, ось так, бачите, ось вона. Ми повинні зробити сюди 6 стовпчиків з накидом. Тобто робимо накид і починаємо в'язати. В'яжемо 1, робимо другий накид, тобто другий стовпчик, 2, 3. Бачите, у нас в'язання таким чином у нас заокруглюється. Завдяки пров'язуванню стовпчиків з накидом в одну точку у нас в'язання заокруглюється. 3. Далі в'яжемо 4. Так. Далі в'яжемо 5. І в'яжемо. Що ж таке? Я вже прибрала моточок, а він не хоче бути в полі зору вашого. Так, 5 і в'яжемо шостий. Ось, дивіться, таким чином ми з вами заокруглили наше в'язання і плюсом до цього ми ховаємо нашу ниточку. Так? Тепер, що ми з вами робимо далі? І в'яжемо в наступні півпетельки, які у нас залишилися, ми пров'язуємо стовпчики з накидом повністю до кінця нашого ряду. Тобто до ось цього моменту, тому що ми сюди будемо пров'язувати ще не достаючи нам стовпчики. Так, я з вами зараз трохи пров'яжу, потім пров'яжемо самостійно. Дивіться, знову робимо накид і ось цю напівпетельку ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так. Бачите? Важкого і складного тут немає нічого. Ось така штука у нас виходить. І в'яжемо далі. Ось так. Бачите, у мене таким чином, я коли пров'язую цю сторону, я таким чином і ховаю ниточки для того, щоб мені її потім не просувати гачком чи голочкою, я ховаю їх зразу.
І просто потім відріжу, і все буде гарно. Ось так. Бачите? Ну, це бавовна, звичайно, вона і буде з такими дирочками, але я думаю, це не так суттєво. Так, в'яжемо з вами до кінця ряду, пров'яжемо самостійно до моменту отакої дирочки. Ось, до оцього моменту. Бачите? Ось. Так, в'яжемо самостійно, і я підключусь, покажу, що ми з вами робимо далі. Ось так, дивіться. Я дійшла до... Тут пропустила одну, то ну нічого страшного, це буде для мене ж. <clears throat> Дивіться, я дійшла до оцієї дирочки, і видно, якщо я навіть, ну, з'єднаю, воно видно, що великий простір. Що ми з вами робимо? Ми в цю дирочку пров'язуємо, тут ми пров'язували 6 стовпчиків з накидом, так? То ось тут у нас пров'язано 1, 2, 3 і одна повітряна петля. Ми з вами четверта в нас іде підйом із трьох повітряних петель. Що ми з вами робимо? Ми пров'язуємо 1, пров'язуємо 2, так, і з'єднуємо. Тобто ми дов'язуємо два стовпчики з накидом, яких не вистачає для повного з'єднання. Ось так. І з'єднуємо. Ось отака у нас вийшло, ось таке у нас вийшло дно. Воно доволі несуразне, тому що напівбавовна, ну, вона зовсім нічого такого не тримає, але якщо ви візьмете ту пряжу, яка вам подобається, ну, це може бути напівшерсть, це може бути акрил звичайнісінький, так? І сумочка буде мати інакший вигляд. В мене ця сумочка зв'язана таким чином, що я вив'язала тут <clears throat> ось таку полосочку і просто продовжила в'язати по кругу, і в мене воно піднімалося стіночки сумочки. Цю сумочку я хочу зробити трошки інакшою разом з вами. Ви можете, якщо вам достатньо ось такого дна, ви можете просто продовжити в'язати по кругу на ту висоту, яка вам потрібна. Але я хочу трохи розширити цю Це дно сумочки, для того, щоб, ну, трошки щоб вона була невелика, але вмісна. Тобто, ну, я маю на увазі, що вона буде діаметром невелика, але така, щоб вона була трохи, щоб туди багато чого можна було всунути. Що я роблю зараз? Дивіться, я пров'язую 3 повітряних петлі. І попередній стовпчик з накидом я в'яжу стовпчик з накидом. Один. Для того, щоб мені розширити оце полотно, я пров'язую, роблю ось тут прибавочку. Тобто, через один стовпчик з накидом я пров'язую прибавочку. Тобто я в'яжу два стовпчика з накидом. Ось так. Далі в'яжу один стовпчик з накидом і знову роблю прибавочку. Ось так. Тобто в цьому ряду я зробила дві прибавочки. Ось одна і ось друга. І продовжую в'язати, не дов'язуючи ось оцей один стовпчик. Тобто ці 6 це само собою і ще ось один. Так, в'яжемо з вами далі самостійно, і я підключусь, не дов'язавши до одного стовпчика. В'яжемо. І так, дивіться, я дійшла до, воно, ви не думайте, що воно так і буде, воно вирівняється, тому що, по-перше, піде розширення, по-друге, воно підніметься, я більше робити не буду, мені достатньо буде такого дна, тобто, ну, все буде добре. Так, дивіться, ми з вами дійшли до ось такого, ну, не знаю, як правильно сказати, ну, гарненьке, да, виходить таке заокруглення. Ми ж тут з вами в'язали в половину, так, тому ми тут будемо продовжувати додавати, щоб воно було симетрично. І що ми з вами зараз робимо? Ми пров'язуємо, прибавочку робимо, два стовпчики. Раз, два. Далі в'яжемо один стовпчик, знову робимо прибавочку. Таким чином ми з вами розширяємо наше дно сумочки. Ось так.
2. Робимо стовпчик 1. Далі знову робимо 2 стовпчики в одну основу, так? Зараз я вам трошки тут побухкаю ниточкою. Так, є. Далі знову робимо один стовпчик з накидом. Бачите, воно у нас так потихеньку заокруглюється. Ось так. І знову в'яжемо прибавочку. 1, 2. Так. І ось дивимося, наша прибавочка знаходиться на оцьому рівні. Значить, нам потрібно ще зробити стовпчик. Зараз хвилинку, бо ниточок багато, воно чіпляється. Так, ми знову робимо стовпчик з накидом і робимо знову прибавочку. 1, 2. Ось так. Ось. І у нас вийшло ось таке заокруглення. І зробили ми з вами 1, 2, 3, 4, 5 прибавочок, щоб воно у нас було заокруглене. Тут ми з вами зробили тільки 1, 2. Нам ще потрібно зробити з цієї сторони 3. Тобто ми з вами, так, зараз так, прибавочка, 1, прибавочка, 1, прибавочка. Не дов'язуємо, раз, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. До кінця в'яжемо до кінця, не дов'язує 4 стовпчики. Давайте я навіть поставлю маркерочок, щоб я не заплуталася. 1, 2, 3, 4. Ось так. Ось. Ви можете також для своєї, для того, щоб було простіше і не заплутатись, ви можете також поставити маркер і в'язати. В'яжемо самостійно, я дойду до маркерочка і до вас підключусь.
І так, дивіться, ми дійшли з вами до маркерочка. Я його знімаю, тому що він мені вже не потрібен. І що ми робимо з вами далі? Так, хвилинку. Так, дивіться. Я пров'язую, зразу роблю прибавочку. Так, тобто я в'яжу два стовпчика з накида, один. Далі я пров'язую один стовпчик. Знову я в'яжу два стовпчика в одну петлю, тобто роблю прибавочку. Так. Знову в'яжу один стовпчик і знову, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Тобто в мене вже тут зроблено 4 прибавочки. Мені треба зробити їх 5. Тобто я роблю зараз останню прибавочку. Ось так. Пров'язую стовпчик з накидом останній і з'єдную з повітряними петельками, тобто закриваю рядочок. Ось. Ось таке в нас вийшло полотно. При бажанні, ну, це зазвичай якою пряжею ви в'яжете. Я зараз з вами пров'яжу ряд по кругу для того, щоб показати, як піднімуться петлі. І тоді ми з вами завершимо в'язання наших сумочок. Ну, кожен зв'яже тієї довжини, яка вам потрібна. Ви просто в'яжете, повторюєте оцей ряд, який я вам зараз покажу. Ми тут з вами нічого додавати, ніяких прибавочок, убавочок робити не будемо. Ми робимо 3 повітряних петлі підйому і в кожну петлю, в кожен стовпчик попереднього ряду ми пров'язуємо, ну, як можна так сказати, по візерунку. Тобто, ось робимо накид, наступний стовпчик, в основу цього стовпчика, для того, щоб у нас не було грубих переходів, щоб не видно було, що ми там щось міняємо, так, ми в'яжемо все, так, зараз хвилинку, в'яжемо все повністю по кругу, не додаючи.
І так, в'яжемо далі, не роблячи ніяких прибавочок, ніде нічого. Давайте ми з вами зараз пров'яжемо кожен самостійно до кінця ряду. Ось, як можна бачити, замітити, воно вже заокруглюється. Чим далі ми будемо пров'язувати, тим далі вони будуть вимальовуватися стіночки нашої сумочки. Значить, в'яжемо з вами до кінця і зустрічаємося на оцьому моменті. Підключаюся, я дов'язала до кінця ряду і замикаємо у коло і в'яжемо далі на ту висоту, яка вам потрібна. Ось я пров'язую ще стовпчик з накидом, з'єдную в'язання і продовжую в'язати до того моменту, коли мені буде вистачати. Зараз трошки воно не зрозуміло, як, так, тому що тут воно повинно бути ось так. Це потрібно для того, щоб пров'язати кілька рядів доверху, щоб воно було більш наглядно видно, як воно повинно бути. Все, в'яжемо на ту висоту, яка вам потрібна, і буде у вас проектна сумочка, яку ви зв'яжете самостійно. На цьому я буду з вами прощатися. Зустрінемося з вами у наступному відео, і поки буде монтуватись відео, я дов'яжу сумочку свого розміру і покажу на фото, як вона в мене виглядає. На все добре, всім па-па!